Початкові роботи в юа онлайн. Що вони з себе представляють? Зараз розкажу. До речі, на каналі є окреме відео про ферму, про усі стадії роботи. Подивіться, якщо не бачили. Усім привіт, друзі, з вами Winterfell на зв'язку. Вводьте мій промокод у грі Winterfell T V, як назва мого каналу, тільки з решіткою попереду, на усіх серверах ю а онлайн та отримайте приємний бонус. Так от, друзі, початкові роботи, роботи. Розпочну з будівельника. На цій роботі можна вкачатись на другий етап роботи. Будівельник знаходиться ось тут. Ставимо навігатор, початкові роботи, будівництво, вісімнадцять метрів. Ну, я вже якби тут. Ось тут. Чик. До речі, напишіть, ви працюєте на будівельнику, скільки вже заробляєте, як заробляєте, вам подобається, не подобається. От, вантажник доступно. Водій вантажопідйомника з п'ятнадцятого рівня навика. Ну, я хотів би докачатись якось до от, вантажоперевізника оцього. Може, якось докачаюсь і покажу, або просто на стрімах пограємо. Дякую всім, до речі, хто дивиться мої відео, ставить лайки, пише коментарі, робить актив. Приємного перегляду з початку та до кінця. Так, друзі, на годиннику чотирнадцята вісімнадцять, зараз декілька разів збігаю і подивимось, скільки я зароблю. А перед цим хотів би подивитись ще таке діло. Моя статистика, що у мене є? У мене є платіном. Платіном нам дає заробіток на сорок відсотків. Зарплата більше на сорок відсотків. Ого, написано так. Все, куди нам бігти? На другий поверх. Все, полетіли, чіку сюди, хоп-хоп. Ну, тут, в принципі, все easy, все понятно, все зрозуміло, інтуїтивно. І скільки тут можна, до речі, заробити. Реально, хотілося б докачатися до другого навика, але капець це довго працювати. Капець це довго працювати. Зараз гарно, що показує прям точечку, куди бігти. Ось. Хоп, там, ти побіжав, тобі треба на третій поверх. А спочатку, здається, на першому відео я пробував, там воно не показувалось. Чи показувалось? Напишіть комент, показувалось чи не показувалось. А зараз ти вдалечінь дивишся, і воно тобі показує, куди бігти. І тим часом триста п'ятдесят п'ять гривень. І вже сімсот, вже якби сімсот гривень є. Отак краще не робіть, не стрибайте з високого поверха, тому що можна розбитись. Хоп, і сюди, і знову на другий поверх. Все, якби, робота трошки важка, але треба підіймати такі важкі всякі предмети і носити.
А що, але що ж робити? Треба будувати. А де? Я трошки провтикав поверх свій. Все, скільки пройшла? Пройшла хвилина, а я вже заробив косарик. От, в принципі, я вважаю, непогано. Все, тисяча чотириста. Тут же є ще навичка, персонаж, мої навички, будівельник, два з п'ятдесяти. От, у мене тільки тут другий рівень, тому можна якби не розраховувати, що я тут супер велику зарплату получаю, отримую. Таким чином, коротше, я далі не побігу, погнали далі на наступну роботу. Ось так от можна тут би заробити, непогано. Але докачатись би до того другого рівня і взагалі було б чіпу-, чікі-пукі круто. Відкриваємо навігатор, початкові роботи. Ферму я сказав, пропустив. Ферму ви можете окремо відео подивитись. Шахта Дніпро, чик сюди недалеко. А ні, далеченько, далеченько, ось тут. Ага, все, на шахту сяс, погнали і там побачимось. Все, чи на зес, чи занес, я на шахті. І сюди заходимо. Тут теж все просто. Заходите, починаєте зміну і погнав. Носить. А тут нема ніякого другого рівня. Ні, тут нема. Тут чисто ти бігаєш, носиш, добуваєш і все. І тут даже є двіж, дивіться. Якби зараз день, і тут є двіжуха. А що треба робити? Треба добувати. О, сюди треба добувати, да? Бам! А я що тут теж нажимати? Воно само? А я нічого не нажимаю, я нічого. І що? Все? Йдіть до місця розвантаження руди. Ага, ось так от. Здача вугілля. Що по грошам? Мені щось дали? Ви доставили вагонетку тридцять чотири кілограма. тридцять чотири кілограма. Скільки там було? двадцять одна хвилина, двадцять дві. А що то треба натискати? Воно само, він сам б'є. А, він сам б'є, от ти сам б'є, сам б'є, сам б'є, сам б'є, сам б'є. Хто такий сам б'є? Як, як якась, якесь прізвище чиєсь. Все, хоп. Ну, поехали, пошли. Побежали, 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 побежали. Хоп, сюди. Загальна кількість видобутої сировини шістдесят п'ять кілограм. А, наверное, в кінці дня. Ну, типа, коли зміну закінчите, потім скажу, скільки ви заробили, да? Ну, хоча б декілька разів зараз збігаю. Бамс, бамс, блімс, бимс, бумс, бамс, бумс, бамс. І пройшла ще пару, одна хвилина. І що ми маємо тут? Яку ЗП-шичку? Поїхали, поїхали, побіжали, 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 побіжали.
А, і тут же теж, по ідеї, є навичка, да? Хоп. Хоп. Ви доставили вагонетку тридцять кілограм. Є, сюди. Персонаж, мої навички. Шахтар. Ну да, шахтар у мене теж тут один із п'яти. А що так легко? Це щось забагалось чи що? Або у вас, у вас так, так само. Чого нічого не треба нажимати? Чого він сам б'є? Хоп. Все, поїхав. Побіжали. А, так прям можна біжать, прям бігти. О, другий рівень. двісті двадцять п'ять кілограм я приніс. Там буквально декілька хвилин і все. І скільки ми заробили? Прикинь би так, так би в житті. Декілька хвилин і сюди. дві тисячі гривень сюди, дві тисячі гривень за пару хвилин. То нормально, нормально. А, ну у мене ж платіном ще, плюс платіном. Ну, все одно пойдет. Для початкового, для початкової роботи прям вообще топчик. Топчик, горобчик, як ви вважаєте? Як ви вважаєте? Що у нас? Наступна робота. А наступна робота у нас, ще раз, джі пі ес, початкові роботи. Це було ж будівництво, шахта, нафтовий завод. Чик, а нафтовий завод знаходиться ось тут недалеко. Все, зараз туди і все покажемо. Так, нафтовий завод, сюди, поїхали. Влаштуватись на роботу. Почати робочий день. Да, погнали. Тут, до речі, теж, я так зрозумів, нема другого якогось рівня. Тут є в цьому мінус. Можливо, потім буде якийсь другий рівень, там нафтовик два, нафтовик три. І якби можна ще більше заробити, да? Що там, чотирнадцять двадцять вісім на годиннику. Ми підбігаємо працювати. Тут взагалі, гляньте, оп, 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 все, готово, готово, кран закрутив. Що я зробив, все? До вашої зарплати додано двісті вісімдесят дев'ять гривень. Так, куди далі біжать? Вот туда біжать. Все, побежал, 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 побежал. Так. Оп, сюда, сюда, ще двісті вісімдесят дев'ять гривень. Оп, ляпсь. Ой, не закручую. Чик сюди. Хто ці крани порозкручував, що це бігать, їх треба закручувати? Це капець. Друзі, як думаєте, хто це? Хто це зробив? Ой, давай. Хто це зробив? Хто ці крани порозкручував? Що таке? Все, все треба закрутити. Ну, якби все зрозуміло, да? Робота, знову ж таки, не складна.
Для початкової робі... роботи топчик. Я просто зараз прочитав, що там написано, що воно не громадяни. Зараз пройде співбесіда до лав. Ясно. Тепер завод. А завод, до речі, знаходиться не так далеко, тут у Дніпрі. Погнали туди і там подивимось, що робити там. Ра-па-па. Ну що, друзі, я на заводі. Точніше, ще не на заводі. От тепер на заводі. Завод виглядає як якийсь офіс просто. Якісь офіси якісь. Чик, починаємо робочий день. Тут що, інформація? Інформація про роботу. Влаштуйтесь електриком та ремонтуйте дроти на заводі. Ну тут да, тут щось схоже на завод, а там було не схоже на завод. І що, ми сюди заходимо, і тут також немало людей, і все вони бігають, не попрошайничають і бігають, заробляють. Що тут? Підходимо до чекпінта, і все, тут все просто. Чик, оп, єсть. триста шістдесят п'ять гривень до зарплати додано. Тут же, по ідеї, теж є навички. Персонаж, мои навички. Работник завода, вой, один из пяти, да, тут у меня уровень вообще там пара трошки бегал. Так, на карті, до речі, видно, жовта там міточка на карті. Якщо ви так трошки не орієнтуєтесь, там показано, куди біжать. Хоп, сюди триста шістдесят п'ять. От я не знаю даже, де от саме, саме легше і саме більше. Як ви вважаєте? Напишіть в коментах, де, де саме буде легше і саме швидше. Даже не так, саме швидше. Взагалі тут дуже поряд бігать. Наверно, це навіть краще, ніж нафтовик, крани от эти крутіть. Як вважаєте? А, наверно, я підвищив, да? Я підвищив рівень, походу, чи що? Да, два із п'яти. Бачите, потрошку-потрошку піднімаєш, піднімаєш, і потім уже реальні, нереальні бабки заробляєш. Прикинь, то так було в житті. То ну, у нас тоді б ціни були ще вищі, ніж зараз. Щоб за хвилину можна було заробити триста шістдесят вісім гривень. Какой за хвилину? За декілька секунд за хвилину. Тут не треба бігати по поверхам, там, да, тут зразу бігаєш на одному поверсі, тут поряд дуже хоп, чик, оп, і все есть. Хоп, чик, оп, і все есть. Не надо там вот это крутить, краны там, да. Так, робочий день закінчив, дякую. Трошки вже попрацював, можна вже піти якби і відпочити. Друзі, дякую, що додивились відео до цього місця. Бажаю вам щастя, здоров'я, миру. До зустрічі у нових відео. Не губіться. Па-па.